З передової просто на пологи дружини. Захисник з Рівного, Герой України Сергій Яндульський повернувся з-під Бахмута, щоб першим взяти на руки новонароджену донечку. Дитину подружжя планувало кілька років, але вдалося омріяне лише у розпал війни. І щойно Сергій дізнався, що дружина вагітна, випросив у командування обіцянку відпустити на пологи. Про щастя на війні розповів нашому Володимиру Миколайчуку.
Перші миті батьківського щастя Сергію, який приїхав на пологи з-під Бахмута, дають потримати донечку. Підполковник ніжно пригортає та цілує немовля.
Це наша донечка Ярослава. Вона народилася 10 травня. І нам Боженька допоміг таку мати малесеньку дитиночку.
Ім'я обрав Сергій, каже, воно немов символ мужності всієї країни. Ідею підтримала і дружина військового Юлія. Познайомилась із майбутнім чоловіком ще студенткою. Довго не могла завагітніти, та мрія збулась, коли Сергій вперше прийшов у відпустку з передової після поранення. Потім на фронті щодня вишукував можливість розпитати, як підростає маля.
Я старалася йому всю вагітність пронести ці всі відчуття, які я переживала, і він був повністю зі мною поруч, ну, звичайно, на мобільному зв'язку.
Сергій Яндульський, Герой України, звання отримав у річницю звільнення Бучі, звідки виганяв ворога. На його військовому шляху щонайменше два подвиги. Торік у червні на Луганщині під обстрілом врятував пораненого солдата. А у вересні поблизу Бахмута, попри серйозні поранення, відкрив проти окупантів вогонь у відповідь, знищив живу силу та чимало техніки росіян. Та найголовнішою перемогою для себе все ж вважає народження доньки.
В такий нелегкий час для нашої країни це все-таки народження нового життя. Я думаю, це просто щастя.
Маленьку Ярославу військовий з рук не відпускає, хіба що поїсти. Бажає відчути такі ж емоції кожному побратиму.
Коли знаєш, що тебе вдома чекають, коли є куди піти, то, певне, тоді легше вижити.
Наступного тижня командир мотопіхотного батальйону бригади «Едельвейс» повернеться на Бахмутський напрямок виборювати перемогу для Ярослави. Дружина Юлія мріє, щоб донька теж стала військовою.
Дуже би хотіла, щоб доня моя була військовим лікарем, щоб теж допомагала взагалі рятувати життя, і не тільки рятувати, підтримувати життя, і щоб понесла таку місію місіонерську доброти в цей світ.
Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Марафон. Єдині новини.